Так, на другий тиждень.
Стояти два-три дня.
То їхня задача буде без вирішення, все.
Неділю стояти, блокувати ту границю.
А проблеми людей вони не рішили.
Ні, не будуть рішати. Вони не хочуть рішати.
2 роки жодного закону не було прийнято, щоб покращити 2 роки жодного закону, щоб покращити.
життя людей.
Ну, от буде це вагомою причиною для того, щоб вони працювали для людей. Для людей працювали. Да, не працювали, не працювали, да.
Закон про пересічку 30 днів, не хватило два голоса, які не дала «Самопоміч».
Ну, воно, я думаю, було розраховано все.
Ти вспомни, хто його лобіював в своє время. Розказував сказки, що він його протягне. Пацкан. Бінго!
Правильно.
А Пацкан у нас чи є Тойота?
Його.
Якщо Пацкан протягне цей закон, йому завтра Тойоту треба закрити. Ребята, я ще всі розуміють.
Минуту. Я ще тоді говорив, що внести закон, це не означає його проголосувати. Внести законів можна кучу, а толку з того?
Вони рішають. Тут говорити не хочуть, бо вони не рішають. А йдемо десь в кабінет, там будемо говорити.
Там анекдоти.
Говоріть при людях.
А що там говорити?
Там анекдоти розкажуть юридичні якісь статті.
Ні, їм просто треба, як руководству, треба довести.
Ні, вони хочуть, щоб
Ми прийшли п'ять чоловік, а вони не знають, куди з нами йти. Як ні? Ми прийшли, а вони не знають, куди йти. Про що може бути мова? Тоді говоримо тут, круглий стіл, знають, тут ставлять нам круглий стіл.
На вулиці.
Щоб всі чули.